Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Довго не було відео. Так що сьогодні я вам хочу розказати про такий телеграм-бот, як DOS Game. Це тапалка з виводом, без вкладень. Зразу ви можете натапати і вивести. Не треба чекати лістингу, просто ви натапаєте там, так як зараз я вам зайду і все покажу. Так, заходимо. Це в моєму телеграмі, так що посиланнячко залишу я на свій телеграм знизу під відео. Також переходіть та підписуйтесь. Все, ми заходимо в неї. Зараз вам розкажу. У мене зараз 86 тисяч цих конів. Мінімальний вивід тут 500 тисяч. У мене зараз в TRX це 6 TRX, в USDT це 86 центів. 500 тисяч це у нас, значить, десь вийде, може, 8 доларів чи що. Щось таке, я так думаю. Може більше, 11, да, десь 11 доларів. Дивіться, ви просто заходите в завдання, виповняєте ці всі завдання, тут підписатися вам також дається. Також, якщо у вас є телеграм-канал, ось телеграм-канал від 150 тисяч підписників, ви робите пост про цей проект і кидаєте, типа, ось, пишете сюди і кидаєте. Ось вони мені написали, що через 24 години вони перевірять, і все. І вони мені дадуть 500 тисяч, я зразу зможу вивести. Вивід я покажу у своєму телеграмі, посиланнячко залишу знизу під відео, і також на цю тапалку залишу посиланнячко знизу під відео. Тут є Play Game, це типа так як в Blum, дивіться, зараз, дивіться, і ці монетки, тут є і бомбочки, не можна на бомбочки натискати, бо у вас всі монетки згорають зразу, ви починаєте все спочатку. Тут дається 30 секунд, ось ми то ловимо, тут дає по 5 монет. Тако. Так як було, ось. Зараз ми потапаємо тут. <clears throat> Заробимо пару коїнів цих. Проект виводить, все добре, багато є скринів з виплатами в чаті, що виводить за одну хвилину. Так що ось я заробив 470 коїнів. Зараз у мене 86 тисяч. Я ще раз повторюю, що вивід з проекту я покажу в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь. Там є куча проєктів, є реферальна система. <clears throat> Буде давати по 250 дози. Також тут у нас є буст. У нас тут є буст. Дивіться, можна купити за 20 доларів. Ось, типа, от таку штуку, що вам буде кожного 6 годин капати по 3000 доз.
І плюс 10 ГП. Я це спочатку не розумію. І плюс 10, типу, у мультитап. Мультитап, я так поняв, це тут, де ми тапаємо по 5, ми ще плюс 10 будемо тапати по 15. Так що, друзі, якщо ви хочете, посилання знизу під відео, залітаємо, заробляємо і виводимо. І також підписуємо.